Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Проєкт «Рефлекторія» в ефірі. Знову вітаємо вас. Іван Федорук працює для вас, шановні вінничани. Наш сьогоднішній день, наші сьогоднішні ефіри ми присвятили Дню Збройних сил України. Ну, я думаю, що зайвий раз не варто казати про те, що на цей день, на нашу життєву обстановку, це найважливіше свято в країні, тому ми всі щиро вітаємо наших військових, які боронять незалежність України, які боронять нашу з вами свободу. І врешті-решт це не пафосно, але завдяки яким ми маємо кожен новий день, кожен новий ранок. Олег Вінницький, начальник Центру комплектації та соціальної підтримки військовослужбовців Вінницької області, сьогодні гість нашої студії. Доброго дня, Олеже Миколайовичу.
Доброго дня.
Принагідно вітаємо з святом вас, ваших колег, і тримаємо стрій, дай Боже всім здоров'я, наснаги і обов'язкової перемоги.
Да, радий вітати і вас, і всіх, хто нас чує і бачить.
Олеже Миколайовичу, я пам'ятаю, що ми з вами крайній раз зустрічались десь на початку цього року, в січні місяці, ми говорили з вами про основи закону про національний спротив, про те, яким чином формуватиметься підрозділ територіальної оборони. І ще тоді ми, ну, скажімо так, конфігурували ці моменти. Ми ще й не думали, що станеться таке лихо, така біда в Україні, але разом з тим ми всі з'єднаємося, ми всі спільні в тому, щоб перемогти нашого ворога. Як ви на сьогоднішній день можете оцінити в загальних рисах силу і міць української армії?
Ну, бачите, ми з вами говорили про одне, про плани, але життя вносить свої корективи. І якщо ставити чи оцінювати стан Збройних сил на даний момент і взагалі сил оборони, ну, оцінка відмінно – це те, що заслуговують. Будучи сформованими, ну, почали ми формувати їх в дві тисячі чотирнадцятому році, потім можна рахувати ота затяжна окопна
Антитерористична операція, так, Об'єднаних сил згодом, так.
операція Об'єднаних сил, все рівно тримали оборону, воювали, навчалися. Ну, а після двадцять четвертого лютого більш ефективніше і вже більш практично почали займатися безпосередньо війною. Ну, а коли займаєшся практика, тоді, да, тоді і досвід, і навики, і вміння, все тоді, звичайно, росте.
Вона сама підказує рішення, так.
Ну, і, на мою думку, Збройні Сили України, ну, мабуть, і найсильніші в світі зараз, тому що одне діло бути першою армією, за другу я не говорю, в світі, і рахуватися на папері чи думати про це, а друге – практично воювати, практично відвоювати в бою – це зовсім різні речі.
Ну так. А тут насправді доводити це так практично. Українська армія, в принципі, за останні роки ми бачимо, це, це правда, вона модернізується постійно, вона удосконалюється. І от буквально щойно ми говорили з вашим колегою про те, що вона, що наші військові постійно проходять відповідні навчання і, слава Богу, що нам додають нові зразки військової техніки. Наскільки ми сьогодні можемо оцінити якість цього процесу, процесу, скажімо, загального процесу, наскільки сьогодні українські військові здатні опановувати сучасну військову техніку?
Ну, відповідаючи на це питання, я хотів би розпочати з того, що, мабуть, наші військові не вч... не вчаться, а вчать.
О, оце найголовніше, да.
Тому що, да, перед тим, як наші західні партнери поставити нам новітню техніку, чи навіть їхні зразки техніки, звичайно, на них потрібно навчити екіпаж, навчити фахівців, щоб могли її ефективно застосовувати. Це все більше теорія, така от практика в мирний час, і вони дійсно готуються за кордоном. Військовослужбовці, які призиваються, які підписують контракт, або які призиваються під час мобілізації, мають певні навики, щоб менше часу витрачати на їх підготовку, вони вибувають за кордон і там проходять підготовку в навчальних центрах.
Ну, по своїй військовій спеціальності, да, да, да. Угу.
В основному вони е, вивчають техніку. А от е, як її правильно застосовувати, як правильно діяти на полі бою, як правильно оборонятися, як правильно штурмувати, наступати, вони є інструкторами там, і вони діляться цим досвідом, і закордонні партнери, ну, захоплені від того, що наші вміють бійці і те, що вони показують.
Ну, це дійсно правда, що ми чуємо від військових, скажімо, Сполучених Штатів Америки чи Великобританії, які сьогодні допомагають нам і своїми знаннями, і технічними засобами. Вони дійсно говорять, що українські військові надзвичайно динамічні, вони надзвичайно здатні опановувати військову науку, і особливо це притаманно для тієї техніки, яку сьогодні нам надають. І я не пам'ятаю, хто це казав, але якийсь військовий, високий військовий армії Великобританії сказав, що те, що англійський а, військовий опановує там за три місяці, то українець за два-три тижні.
Ну, бачите, тут е, наша нація якби терпляча, наша нація стійка, але вона і войовнича. І, мабуть, це на генному рівні, тому що... Ну, а друге питання – життя заставляє.
За справедливість, за свободу, да, і за мир.
Да.
Дійсно, ми сьогодні боронимо не лише нашу державу, а, напевно, мир на всій планеті.
У нас немає два-три місяці часу на те, щоб готуватися.
Абсолютно згоден.
Коли ворог вже
Ворог б'є, але ми відбиваємося і будемо бити натомість, як кажуть.
Так.
Національний спротив – це комплекс заходів, які організовуються для того, щоб сприяти обороні України. Ну і, відповідно, одна із, один із важливих елементів – це мобілізаційні процеси. Наскільки ви, як людина, яка є очільником відповідного центру комплектації соціальної підтримки військовослужбовців, можете оцінити мобілізацію, яка проходить на Вінниччині?
Ну, якщо говорити в загальному, то ну, станом на сьогоднішній день ми призвали більше тридцяти п'яти тисяч військовослужбовців за мобілізацію, от, які пройшли відповідне навчання і успішно виконують бойові завдання. Про сам процес мобілізації, ну, в області і взагалі в Україні це абсолютно організований процес, який йде за визначеним планом. Призиваємо фахівців, які потрібні, готуємо тих, хто не служили в навчальних центрах, на ті спеціальності, які зараз потрібні в Збройних силах. Ну, я повторюся в деякій мірі, що ті, хто буде воювати на техніці закордонних зразків, вони проходять підготовку за кордоном, потім приїжджають і тут же діляться досвідом, як інструктори працюють.
Як, як інструктори вже так передають знання.
Да. Тому мобілізація йде за планом. Планові показники, які нам ставляться, ми виконуємо. Тому тут,
Народ, люди, їх вони ставлять запитання, і, звісно, я їх адресую вам, який сьогодні граничний вік людини, яка може бути мобілізована?
ну, вік визначений законом. Мобілізації підлягають військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років.
До шістдесяти років.
Да.
Це ті, хто служив в армії, скажімо так, військовозобов'язаний.
Нюанс, в нюанс в тому, що да, якщо він не проходив строкову службу, то від, з вісімнадцяти до двадцяти семи років він є призовником, і не проходивши строкову службу, або якщо за станом здоров'я, там обмежень, які мав мирний час, був переданий, не був переданий на облік військовозобов'язаний, то він призову не підлягає за мобілізацію.
Якщо уточнити, тобто людина, яка не служила в армії, яка на сьогоднішній день, умовно кажучи, має п'ятдесят років, і вона раптом в якомусь там супермаркеті чи де-інде отримала повістку. Які її дії, що їй треба зробити?
Ну, в повістки все пишуть. Пишуть адресу, пишуть час і пишуть місце, куди, адрес, куди йому з'явитися, в який час, і що з собою мати.
Це принаймні для уточнення даних чи інформаційної роботи, так, своєї.
Ну, починається з цього, да. Починається з цього, він запрошується на медичний огляд. За цією повісткою уточнюють дані, відправляють його на медичний огляд. А вже далі, пройшовши медичний огляд, оцінивши те, що він, його облікові дані, наскільки він навчений, О, тоді приймається рішення, в яку військову частину чи до навчального центру мобілізувати його. Ті, які проходили службу, вони можуть бути призвані за мобілізацію до військових частин безпосередньо, які формуються або які вже виконують бойові завдання. Ті, які не проходили військову службу, це однозначно вони призиваються до навчальних центрів. І тільки після проходження підготовки вже проходить розподіл їх до військових частин.
Тобто обов'язково навчання мають вони пройти, чи в Україні, чи, наприклад, за кордоном, якщо людина має умовно там вищу технічну освіту і яка, можливо, притаманна бути для, скажімо, якоїсь військово-облікової спеціальності, так, то вони можуть бути е, навчені, ну, скажімо, там.
Обов'язково. Без виключень. Це, да. Ну, звичайно, дивимося. Ну, багато в нас зараз фахівців ай ті-сфери.
Угу.
Да. Вони досить успішно навчаються і проходять навчання, потім і вже застосовують безпілотні апарати, є операторами Б П Л А. От, знову ж таки, в сфері зв'язку чи як фахівці військового зв'язку. Тому, ну, це як приклад.
Це як приклад. А знову ж таки побоюються молоді люди, яким сьогодні вісімнадцять, які вже досягли того віку, які мають проходити строкову службу. Відповідно, вони запитують, що може бути з ними в цей період. Чи вони будуть просто проходити свою річну строкову службу і потім мобілізовані, чи одразу?
Ні, до указу президента про коли ми повернемося до призову на строкову службу, вони призиватися на строкову службу не будуть, це буде визначено указом президента. Ну, не...
Зараз призов скасований, так.
<coughs> Вибачаюсь, да. Да, зараз призов скасований під час ведення бойових дій, я не думаю, що він буде відновлений. Тому, поки їм не виповниться двадцять сім років, вони боятися нічого, та взагалі боятися нічого. От. Тому що як не ми, то хто?
Треба йти захищати свою країну.
Да. Але ніхто за мобілізацію молоду людину віком до двадцяти семи років, якщо він не проходив строкової служби, не призве. Є як виняток, виявляє чоловік бажання, підписує контракт, і як контрактник іде служити в ту чи іншу військову частину і воювати, захищати.
Олеже Миколайовичу, трошки детальніше, будь ласка, от якраз про систему контрактників. Наскільки сьогодні ця, скажімо, робота розповсюджена і наскільки сьогодні частка контрактників саме виконують бойові завдання?
Ну, значить, дивіться, на даний час, коли вони контрактник чи мобілізований за, призваний за мобілізацію, проходить службу в одному підрозділі чи в одній частині, абсолютно ніякої різниці між ними немає. Єдине, що контрактник, він може бути на даний момент чи на той момент більш підготовленим, мати більше досвіду, можливо, то не перший його бій, чи не перша участь в бойових діях.
Угу.
От, а мобілізований може там два-три дні, п'ять знаходитись в тому підрозділі. От і все. Вони отримують абсолютно е, однакове грошове забезпечення, виконують абсолютно однакові завдання. Єдине, що е, ну, офіцери командують.
Незважаючи, чи офіцерський склад, чи рядовий склад, так. Команда. Ну, зрозуміло, так.
Да. От. А якщо маємо офіцер-контрактник чи офіцер призваний за мобілізацію, знову ж таки, ніякої різниці немає.
Угу.
Різниця буде тоді, коли буде оголошена, ми переможемо і буде оголошена демобілізація, контрактники залишать, залишаться на, на військовій службі, да.
Виконувати свою... Ну, це ж їх робота, як кажуть, да.
Да.
Робоче місце.
А ті, які були мобілізовані, вони, я думаю, що їм буде надана можливість підписати контракт, і я думаю, ми, ми тоді вже перейдемо цілком на контрактну армію.
На вибір.
Ну, а хто не захоче, той да, буде звільнятися за демобілізацію, буде повертатись до мирного життя.
Дай Боже, щоб цей процес настав якомога скоріше.
Да.
Я хочу вас спитати, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні військові і контрактники, і мобілізовані військовозобов'язані, наскільки сьогодні вони можуть бути спокійними за соціальне забезпечення, за грошове забезпечення?
Значить, грошове забезпечення виплачується абсолютно вчасно, враховуючи і оці премії, які платяться, якщо в пункті постійної дислокації це тридцять тисяч, якщо виконує завдання, бойові завдання, то сто тисяч. Ну, в мене немає такої інформації, що десь були затримки з виплатою грошового забезпечення.
Медичне забезпечення також на рівні сьогодні забезпечується, бо, на превеликий жаль, поранених багато.
У нас немає абсолютно ніяких проблем з забезпеченням, з матеріально-технічним забезпеченням, з тиловим забезпеченням. Що стосується продовольчого, що стосується, ну, коли переходили на зимову форму одягу, була затримка там до, до, до тижня, щоб, тому що нас допомагали і західні партнери допомагали з речовим майном. Питання було з доставкою, з логістикою самою.
Угу.
От, на даний час теж всі забезпечені. Ну, те ж саме і по техніці, по боєприпасах ситуація, навіть якщо вона десь в якихось напрямках була недостатня, то на даний час вона абсолютно вирівняна. От, і постачання йдуть, Збройні сили забезпечують, з цим питань немає.
п'ятого грудня був День волонтера, Міжнародний день волонтера. Це люди, які одними з перших вступилися в Збройні Сили України. Я маю на увазі в сенсі підтримки, в сенсі пошуку ресурсів для забезпечення української армії. Як ви оцінюєте роботу цієї категорії? Верніше, це, можливо, неправильно сказати, цих великих людей, людей з великої літери, які дійсно своїми ресурсами, своїми прагненнями, намаганнями підтримували і продовжують підтримувати українську армію?
Людей. Ну, Досить, не досить, а найпотужну допомогу волонтери надали, починаючи з широкомасштабного вторгнення. Вони і раніше працювали, от, і викладалися, але те, що організувати цей волонтерський рух, допомогти, підставити плече, акумулювати оці всі потреби, вирішити їх, доставити туди, ну, це вони незамінними були. І принагідно я хочу подякувати їм за цю роботу, яку вони... Це один із елементів цього національного спротиву, тому що кожен на своєму місці робить те, що може. Ну і привітати їх з минулим святом.
А ми, в свою чергу, дякуємо вам, Олеже Миколайовичу, вашій особі, усьому Вінницькому гарнізону, гарнізону, усім військовим, які сьогодні дислокуються у Вінниці і навколо нашої територіальної громади, за те, що ви є, за те, що ви є стійкі, за те, що ми всі єдині в своєму пориві захистити нашу рідну державу. І запрошую вас також зі словами привітання на адресу своїх колег.
Ви знаєте, відмічаючи сьогодні День Збройних сил, от я хочу подякувати кожному солдату, кожному офіцеру, який на даний час виконує бойові завдання. Від особового складу всіх територіальних центрів комплектування Вінницької області і України я висловлюю щирі слова вдячності. Вони чи виконують святу роботу, вони боронять державу, вони боронять Україну. І поки бойові дії проходять по кордону Донецької області, Запорізької області, Херсон по Дніпру, ми можемо спати більш-менш спокійно. Це робота, яка вартує всього. Тому, вітаю, дякуючи, вітаю всіх з Днем Збройних сил, терпіння, натхнення, мужності і перемоги.
Дякуємо вам, віримо в Збройні Сили України і слава Україні!
Героям слава!
Бережіть себе, бережіть свою рідну країну. Кожен день, кожну хвилину маємо робити щось корисне для того, аби наблизити нашу перемогу. Будьмо крепкі, до нових зустрічей.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.